Вітаю! Це телепрограма «Крок назустріч». Тема сьогоднішнього випуску звучить саме так: якою є або повинна бути віра в Бога під час карантину та ізоляції через поширення коронавірусної пандемії у світі. Хтось швидко звик до змін та пристосувався, хтось запанікував, а інша категорія людей ставиться до цієї ситуації байдуже. Сьогодні разом із гостем студії, єпископом Синюком Миколою, ми спробуємо з'ясувати, якою має бути віра під час найтяжчих обставин у житті людини. Отож, залишайтеся з нами. Микола Петровичу, вітаю вас у студії «Крок назустріч».
Вітаю, вітаю нашу чарівну ведучу, вітаю всіх, хто нас зараз бачить. Доброго вам здоров'я!
Тема сьогоднішньої програми, якою є або ж повинна бути віра християн під час карантину та ізоляції. А що говорить Біблія про карантин? Чи є приклади, пов'язані із такою ситуацією, яку ми сьогодні бачимо у Біблії, і як, можливо, такі події впливали на життя того чи іншого народу, що вірив у Бога?
Ну, найперше, якою має бути віра? <laughs> Цікаве питання. Взагалі, є речі, на які карантин не впливає абсолютно. Це наша любов до ближнього, це наше милосердя, зрештою, це наша віра. Яка у мене була б віра, щоб якийсь там вірус впливав на мою віру? Я розумію, що це жодного впливу немає, чи в добрих ситуаціях життя, чи в проблемних ситуаціях життя. Я залишаюся тим самим. Я знаю, каже апостол Павло, в кого я увірував. Я вважаю, що це не впливає і, ну, принаймні, не повинно впливати на мою віру. З одного боку. З іншого боку, правда, що історія людства, принаймні та історія, яка має зафіксовані якісь реальні події, пам'ятає пандемії, пам'ятає епідемії, пам'ятає, що це приходило на наші голови. І, скажімо, якщо брати із біблійної точки зору, також є зафіксовані деякі факти карантину. Ну, найперше візьмемо із історії древнього Ізраїля. Коли Бог виводив Ізраїль із Єгипту, власне, їм потрібно було пройти дорогу терміном у 40 днів. До речі, 40 днів – це значення слова карантин. Це відрізок часу карантин, це із італійської мови. Карантин, термін часу 40 днів. Отже, Ізраїль повинен був йти 40 днів в обіцяну землю. Насправді їхній карантин з 40 днів ізоляція в цій пустелі тривав 40 років. Тобто тут також питання, яким чином я от в цей проміжок часу себе налаштовую, які мої стосунки з ближніми, які мої стосунки з Богом. Це може впливати на продовження карантину. 40 років, і, до речі, чимало людей залишилися, або, як біблійною термінологією виражаючись, впали кістьми у цій пустелі. Якщо брати середньовіччя, також дуже багато епідемій, особливо після хрестових походів, коли вважали, що пандемія, можливо, чуми, я зараз не пригадую точно, що це була кара Божа, коли мільйони, мільйони, мільйони людей в Європі загинули від цієї хвороби. Ну і інші, навіть і вже ближче до нас, і Друга світова війна, пізніше, і епідемії тифу, малярії і так далі, і так далі. Ну, можливо, які не переростали в пандемію, але тим не менше. Це завжди супроводжувало людину і, власне, ми маємо бути до цього готовими. Бо сказав Господь Ісус Христос, пророкуючи про майбутнє країн, народів, держав, цьому належить бути. Все це початок хвороб. Він говорив про стихійні лиха, про такі природні катаклізми, катастрофи, але каже, оце ніби прелюдія, далі будуть хвороби різні, різні, різні. І ті, про які ми говорили дуже раніше, що це є щось надзвичайно, вже зараз є.
Це є простим звичним явищем. Так.
Безумовно, це ми звикаємо, як євреї в пустелі, ми звикаємо до манни, ми звикаємо і починаємо знову робити те ж саме, наступаємо на ті ж самі граблі. На жаль.
Що ж сьогодні для світу говорить карантин? Який план, можливо, від Бога ми повинні усвідомити для свого життя кожен?
На моє переконання, ми повинні зрозуміти одну річ. Ми всі є дуже і дуже незахищені. Ми всі є, розпочинаючи від президентських посад і закінчуючи людьми надзвичайно простими, ми всі попадаємо під приціл. І приціл маю на увазі хвороби.
І в такій ситуації, коли немає розмежування, коли всі раптом стають рівними, це дуже-дуже позитивний, я б сказав би, сигнал. Ми маємо зрозуміти, що ми люди при нашому творчому, науковому потенціалі, при розвитку медицини і так далі, ми все-таки залишаємося вразливими. І тому я розумію, коли ми маємо духовний корінь, духовну основу, ми розуміємо, що що б не сталося в нашому житті, я як християнин, як священнослужитель, розумію, що за моїм життям, за моєю долею дивиться Бог. Чи ми живі, каже апостол Павло, чи ми помираємо, ми завжди Господні. Це дає плюс в тому, що я завжди з ним. І ще один <clears throat> плюс, я почуваю себе оптимістом у цій ситуації. І бажаю вам, друзі, не впадати у відчай, не впадати у розпач, не впадати в страх і так далі, і так далі. Тримаймося. Бог на нашій стороні. Навіть якщо і прийдеться, можливо, і хворіють люди, я це знаю, хворіють священники навіть і різних конфесій. Це не означає, що так буде завжди. Це закінчиться. Ми маємо взяти із цього також якийсь позитивний урок. І найперше в тому, що ми вразливі, в тому, що ми маємо потребу всі від найменшого соціального прошарку аж до найвищих ешелонів влади. Маємо це засвоїти.
Все ж таки, ситуація, пов'язана з коронавірусом у світі, це є ознака останнього часу світу.
З часу, коли Господь наш Ісус Христос був піднесений або вознісся від землі, і до сьогодні всі великі і малі події говорять про те, що Він скоро повернеться. Тим більше, коли море, коли пандемії, коли Австралія горить, коли Чорнобиль наш горів, вся територія. І мимоволі висновок напрошується, оце вже якраз той час, оце вже, безумовно, можна стверджувати однозначно. Це все говорить про те, що ми живемо період останнього часу. І хтось нещодавно із священнослужителів сказав, Ісус Христос уже в дорозі. Ви зрозуміли, Він вже вийшов, Він вже в дорозі, Він наближається.
З цими подіями, які відбуваються у світі.
Безумовно, безумовно, це ніби актуалізовує якраз. І тому маємо розуміти, що все це, що відбувається, і не хочу бути якимось таким негативним пророком, але має людство бути готовим до ще складніших ситуацій, до ще більш жорстких мір і так далі, і так далі. Маємо бути готовими. І Це все дзвіночки, які говорять про те, що наближається прихід Господа нашого Ісуса Христа. А це тільки у довгому ряду пандемія ковід, це якраз ще одна невеличка ланка. Я б не сказав, що ще глобальна ланка. Правда, вона зачепила цілий світ, вона зачепила дуже багато країн, але будемо отримувати ще на майбутнє подібні речі. Тому раджу вам, друзі, бути оптимістами і не впадати у жодний відчай. Не впадати у відчай.
Микола Петрович, а чому ж все-таки буде ще гірше? Чому, наприклад, прихід Ісуса Христа, він повинен ознаменовуватися саме поганими подіями, тоді, щоб весь світ просто чи сколихнувся? Що ми маємо зрозуміти? Адже Бог є любов.
Коли в мене вдома все гаразд, коли я не хворію, на столі є хліб, є вода, є благополуччя, дітки, онуки здорові, я, в принципі, не дуже переймаюся, де там той Бог, що він, ну, ви розумієте. І тому інколи Бог бере і трошечки хитає те, що може хитатися, щоб в результаті людина могла зрозуміти про те, що ми всі обмежені, смертні, вразливі люди, з одного боку. І тому маємо про це завжди думати, маємо про це міркувати, розважати, маємо, зрештою, як сказав Господь наш Ісус Христос, бути готовими. А те, каже Ісус, що я кажу вам, кажу всім, без винятку всім людям, незважаючи на конфесійну приналежність, тут мова йде до особистості, бо Бог має справу особисто зі мною. Я вам всім кажу, пильнуйте. Тобто розцінюємо це, як розцінюємо, все одно те, що заплановано. Ну і ми говоримо про те, що чому тільки негативними подіями? Будуть позитивні події. Прийде момент, але це вже буде останні дні. Прийде момент, коли будуть говорити мир і безпека. Прийде момент, коли буде світовий лідер, про якого, до речі, говорили у час фінансової кризи декілька років тому, що світ має потребу в одному потужному лідері. І ми розуміємо із біблійного слова, що це за лідер або хто це за лідер має бути. Тоді на короткий термін буде надзвичайно все добре, приємно, мирно, економічне процвітання, але це буде найнебезпечніший, я б сказав би, підступніший час, да, дякую за таке гарне слово, який буде переживати людство. Це буде саме напередодні, коли Господь вступить у свої права.
Керівництво в світі Антихристом все одно наближається. Рано чи пізно це відбудеться. Я зараз не берусь прогнозувати. І, до речі, шановні глядачі, ніколи не слухайте тих, хто прогнозує і ставить дати. От тоді то буде страшний суд. Я завжди кажу, не буде страшного суду, не бійтеся. Буде суд справедливий. А це різниця. І тому людині справедливій, людині, яка з Богом, їй немає чого боятися, тому що Бог за нею. Отже, маємо робити висновки. Будуть і кращі часи, і я, власне, бажаю і вам, шановні глядачі, я бажаю своїм дітям і онукам жити в кращий час, ніж ми є. Я сподіваюся, що для України він прийде ще у ближчому майбутньому. А про це варто молитись, варто працювати, бути чесним. І тому, власне, наша дисципліна, наші маски на обличчі. Я не беру те, що мені не належить. Я мирно живу із моїми сусідами. Я у порозумінні сам з собою, своїм сумлінням. Оце починає будувати нас як націю, як країну. І це те, що любить Бог і що Він благословляє.